Одинадцята на годиннику. Про головні події на цю мить розкажу вам я, Катерина Романюк. Вітаю вас. Шість разів протягом ночі бойовики обстріляли позиції сил АТО. Проте атаки були хаотичними, мали виключно провокативний характер. Били здебільшого зі стрілецької зброї, рапортують у прес-центрі АТО. Неподалік Донецька терористи двічі обстріляли український опорний пункт біля шахти Бутовської. На Артемівському напрямку ворог цілив по селищам Миронівському та Майорську. З мінометів бандформування обстріляли Авдіївку.
В той же час ввечері другого березня спостерігалась певна активізація бойових дій терористів. На Донецькому напрямку близько дев'ятнадцятої години з мінометів обстріляли Піски, в двадцятій десять з зенітної установки, а в двадцятій тридцять з танку били по Авдіївці. В двадцятій двадцять під гранатометний вогонь потрапило Опитне, а близько восьмої вечора неподалік Сокольників, що на Луганщині, відбулось бойове зіткнення наших військ з ворогом. За оперативними даними, у вогневий контакт вступають в основному нікому не підконтрольні бандформування.
Бойовики накопичують сили на Маріупольському напрямку. За даними інформаційного спротиву, до Новоазовська терористи перекинули підкріплення з Тельманового та з території Росії. Атаки на українські позиції там не припиняються. Окрім того, ворог підтягує техніку до Донецька та на Алчевсько-Первомайському напрямку. У Дебальцевому ж терористи якнайшвидше намагаються полагодити зруйновану залізницю. Нещодавно туди вже прибув перший ешелон з боєприпасами з Росії. Парламент ухвалив пакет законопроєктів, які збільшать доходи цьогорічного держбюджету більше ніж на двадцять мільярдів гривень. Витрати підвищать, зокрема, через додаткові субсидії населенню, компенсацію за зростання тарифів і допомогу переселенцям. Водночас нардепи обмежили виплати працюючим пенсіонерам. Їм скоротять пенсії на п'ятнадцять відсотків. Виняток – інваліди, учасники бойових дій і АТО. Урядовий законопроект прийняли лише з п'ятої спроби.
Навіщо це робити?
Також виплати працюючим суддям обмежили десятьма мінімальними пенсіями на рік. Крім того, Рада удвічі скоротила перелік ліцензованих видів діяльності, підвищила вартість видобутку газу, посилила відповідальність власників банків і підтримала захист прав інвесторів.
Потребує голосування.
Прийняття законопроекти вони необхідні для отримання грошей від ем ве еф.
До першого травня підготувати, подати проект закону про накопичувальну систему, яка дає можливість урівняти всіх в системі пенсійного забезпечення.
А ми його з вами приймемо.
Далі. Об'єктивно в парламенті це буде розглядатися мінімум два місяці. Ми пропонуємо тоді, що до першого липня такий законопроект повинен бути прийнятий. Далі. Якщо такий законопроект не прийнятий парламентом, тоді автоматично скасовуються всі так звані спеціальні пенсії.
Да.
Це буде стимулювати парламент до того, щоб прийняти даний законопроект.
Приймається. Приймає, приймається.
Україна і Росія домовились повністю виконати зимовий газовий пакет. До тридцять першого березня «Нафтогаз України» закупатиме у «Газпрома» щодня до ста чотирнадцяти мільйонів кубометрів газу за передплатою. Такий результат тристоронніх газових переговорів між Україною, Росією і Є С, що пізно ввечері завершилися у Брюсселі. Тож, принаймні, найближчий місяць поставки газу на ринок Є С залишаться стабільними. «Нафтогаз» не платитиме «Газпрому» за блакитне паливо, поставлене ним напряму в окуповані райони Донбасу. Нагадаємо, минулого тижня Москва вимагала це від України. Питання літніх поставок і майбутньої ціни газу для України поки не вирішене. Як повідомив міністр палива Володимир Демчишин, до першого квітня у Брюсселі має відбутися черговий раунд тристоронніх переговорів, де узгодять наступний газовий пакет. Направити на схід України місію ООН пропонує Павло Клімкін. Про це очільник українського ем зе ес заявив у Японії, де перебуває з візитом. На його думку, місія О Б С Є має бути доукомплектована або ж можна направити на Донбас і спостерігачів від Організації Об'єднаних Націй.
We've been working on additional
Крім того, Клімкін наголосив на необхідності негайного закриття кордону із Росією.
have uh, Russia and its veto right in the U N Security Council.
Звісно, Росія може накласти вето на рішення О О Н спрямувати місію на Донбас. Але якщо Росія хоче миру, ми маємо очікувати на позитивне рішення, адже це піде на благо людей у Луганську і Донецьку, які страждають від терористів.
But uh, if Russia is committed to peace, we should expect.
Ангела Меркель під час телефонної розмови у форматі нормандської четвірки запропонувала лідерам України, Росії, Франції у п'ятницю шостого березня провести переговори у Берліні з приводу ситуації на Донбасі. Також Петро Порошенко, Ангела Меркель і Франсуа Оланд вчергове звернулися до Володимира Путіна з вимогою негайно звільнити українку Надію Савченко. Нагадаю, Надія Савченко тепер Герой України. Указ про нагородження підписав Петро Порошенко. За його словами, українка є символом незламності духу і героїзму і символом того, як треба захищати і любити Україну. З червня Савченко перебуває за ґратами у Росії. На знак протесту українка голодує вже вісімдесят днів.
Дорогі друзі, я прийняв рішення про присвоєння високого звання Героя України справжній українській героїні Надії Савченко, жінці, воїну, яка стала символом незламності українського духу, якщо хочете, символом нашої перемоги.
Президент США пов'язав вбивство Бориса Нємцова із погіршенням політичної ситуації в Росії. В інтерв'ю Reuters Барак Обама закликав провести повномасштабне розслідування вбивства політика, який гостро критикував російського президента Путіна.
I'm going to ask you about Russia. A uh, top opponent of President Putin was gunned down last week. What does this say about Vladimir Putin's Russia, and do you believe that the calendar is not?
За словами американського лідера, вбивство Нємцова – це частина того, що дозволило Росії розв'язати агресію проти України.
What I've called for is a full investigation and hopefully an independent investigation of what happened.
Обама зустрічався з Нємцовим під час візиту до Москви у дві тисячі дев'ятому році.
For uh, investigating whether or not not clear. Um,
Of um, a, a climate, at least, inside of Russia, in which civil society, independent journalists, uh, people trying to communicate on the internet, uh, have felt increasingly threatened, uh, constrained, um,
Вбивство Нємцова свідчить про клімат у Росії, де громадянське суспільство, незалежні журналісти, люди, що прагнуть спілкуватися в інтернеті, відчувають все більше загроз та обмежень, і все частіше єдиним джерелом, звідки російське суспільство має можливість отримувати інформацію, стають контрольовані державою ЗМІ.
І сьогодні у Москві прощаються із Борисом Нємцовим. Панихида проходить у Сахарівському центрі. Поховають Нємцова на Троєкурівському цвинтарі. У скорботній черзі тисячі людей з квітами, запаленими свічами у руках. Тут і соратники по опозиції, і західні політики, і дипломати, і прості москвичі. Олексій Навальний прийти на прощання не зміг, він відбуває адміністративний арешт. Не буде й друга загиблого Гаррі Каспарова, той не виїжджає з США через загрозу арешту у Росії. У жалобних заходах не візьмуть участі ані Путін, ані Медведєв та інші російські високопосадовці. Нагадаю, Борис Нємцов був убитий двадцять сьомого лютого поблизу Кремля на Великому Москворецькому мосту. За три доби, що минули, про жодні успіхи у розслідуванні вбивства слідство не повідомило. І як щойно стало відомо, президент України посмертно нагородив Бориса Нємцова орденом Свободи. Про це Петро Порошенко написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Проведення справедливого конкурсу на посаду директора аеропорту Бориспіль, звільнення голови Державіаслужби і негайне підписання угоди про відкрите небо. Такі вимоги висувають пікетувальники, що зібралися біля Міністерства інфраструктури України, що на проспекті Перемоги у Києві. Нині там перебуває наш кореспондент Вадим Понька, він розкаже більше. Вадиме, добрий ранок. Хто організував мітинг, скільки там активістів і які їхні вимоги?
Вітаю, студія. Нині у Києві під Міністерством інфраструктури проходить пікет. Сюди прийшли представники українських авіаперевізників, а також їхні представники. Власне, люди вимагають того, аби Денис Антонюк, це голова Державіаслужби України, пішов, пішов у відставку. Звинувачують люди його у тому, що він створив на ринку авіаперельотів певну таку собі монополію і просуває на, на цьому ринку лише одну компанію – це міжнародні авіалінії України, які належать олігарху Ігорю Коломойському. Інші ж при цьому намагається будь-якими методами усунути з ринку, позбуває ліцензії чи, чи, чи притягує до суду. І тільки що, власне, активісти зайшли всередину міністерства, вони хочуть побачитися із міністром і поговорити з ним, обговорити це питання. Тому ми поки що чекаємо, поки вони вийдуть, і будемо слідкувати за новинами і повідомляти вас, що, про що ж, власне, вони домовилися. Студія.
Дякую тобі. Вадим Понько був з нами на зв'язку. Нині він знаходиться біля Міністерства інфраструктури. Там відбувається акція протесту.
У Китаї пасажирський автобус впав у прірву. Загинули двадцять людей, ще тринадцять поранені і доправлені у лікарні. Інцидент стався у провінції Хенань. Автобус орендувала місцева оперна трупа, яка їхала ним на виступ. Правоохоронці з'ясовують причини аварії. Інших подробиць поки не повідомляють. Ну і дякую, що ви з ТВі. Залишайтеся з нами і до зустрічі вже опівдні.